Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Байден завдає удару по китайських гігантах електронної комерції Temu і Shein. Його адміністрація збирається закрити лазівку, яка торкається сорока відсотків американського імпорту. Два кораблі німецьких В М С пройшли через Тайванську протоку вперше за два десятиліття. Як відреагував Пекін? Золоті роки відкладаються. У Китаї вперше з п'ятдесятих років підвищать пенсійний вік. Зміни набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законодавці США хочуть заборонити роутери з Китаю. Палата представників проголосувала за закон про маршрутизатори. Експерт пояснює, чому роутери китайського виробництва мають потенціал кіберзброї. Адміністрація Байдена має намір закрити торгову лазівку для Китаю. Китайські компанії електронної комерції оминають тарифи США, користуючись торговим правилом де мініміс.
Under it, packages shipped directly from foreign countries to U S consumers, don't have to pay import duties as long as they are valued at less than eight hundred dollars.
Відповідно до цього правила, посилки, що відправляються безпосередньо американським споживачам, не обкладаються митом, якщо вартість кожної не перевищує вісімсот доларів.
Chinese e-commerce giants like Shein and Temu are known to use the rule to their advantage.
Китайські гіганти електронної комерції, такі як Shein та Temu, як відомо, використовують це правило у своїх інтересах.
That's by sending orders directly to customers in the West via small packages rather than importing bulk shipments.
Вони не відправляють американським клієнтам гуртові партії, а ділять замовлення на невеликі посилки.
Illegal shipment of fentanyl also reportedly slipped through the cracks in the same way.
За наявними даними, у такий самий спосіб постачають нелегальний фентаніл.
Over a billion packages entered the U S last year under this rule, most of them from China.
Торік, відповідно до цього правила, до США надійшло понад мільярд посилок, більша частина з Китаю, це у шістсот разів більше, ніж десять років тому.
The figure marks an over six hundred increase from a decade ago. The administration's new plan would strip that exemption for certain products.
Новий план адміністрації обмежить застосування цього правила для деяких товарів, що торкнеться понад сорока відсотків всього американського імпорту та сімдесяти відсотків імпорту текстилю та одягу з Китаю.
It would affect over forty percent of U S imports and seventy percent of Chinese textile and apparel imports. Shein and Temu say de minimis is not essential for their success.
Shein та Temu стверджують, що де мініміс не має для них суттєвого значення.
The shares of Temu's parent company went down up over five percent after the White House announcement.
Однак після заяви Білого дому акції материнської компанії Temu впали на понад п'ять відсотків.
Biden's move comes after over one hundred House Democrats urged him to take action on the de minimis rule.
Раніше понад сто демократів Палати представників закликали вжити заходів щодо правила де мініміс.
Lawmakers from both sides have proposed bills to bring changes. Shippers like FedEx and U P S are against the proposal.
Законодавці обох партій запропонували окремі законопроєкти.
Importers say it would lead to tax increases on consumers.
Спочатку правило запровадили, щоб американці могли безмитно привозити сувеніри з-за кордону.
The rule was put in place for Americans to bring back souvenirs from overseas duty-free.
Потім його активно почали використовувати роздрібні торговці, завдяки чому дві тисячі двадцятого року імпорт досяг шістдесяти семи мільярдів доларів.
But with retailers now taking advantage, de minimis imports hit the over sixty-seven billion dollar mark in twenty twenty.
Ще одна новина з Білого дому. Адміністрація Байдена суттєво підвищила мита й на інші китайські товари. Ці заходи передбачають стовідсоткові мита на електромобілі. Білий дім стверджує, що мита захистять стратегічні галузі США від китайського імпорту. Американське торгове представництво повідомило, що мита передбачають стопроцентний податок на китайські електромобілі.
п'ятдесятипроцентний на сонячні батареї та двадцятип'ятипроцентний на сталь, алюміній, акумулятори для електромобілів та критично важливі мінерали. Агентство заявило, що мита набудуть чинності двадцять сьомого вересня. п'ятдесятивідсоткові мита на китайські напівпровідники набудуть чинності з дві тисячі двадцять п'ятого року. Пекін стверджує, що успіх його електронної промисловості зумовлений інноваціями, а не державним контролем, і пообіцяв вжити заходів у відповідь. Минулий тиждень на Капітолійському пагорбі був присвячений Китаю від ланцюжків постачань до прав людини та національної безпеки. Палата представників ухвалила двадцять п'ять законопроєктів, покликаних протистояти загрозам з боку Компартії Китаю. дванадцять із них засновані на звітах Комітету Конгресу з питань Китаю. Його голова Джон Мулинар сказав, цитата, «Цього тижня ми поставимо крапку. Конгрес США одноголосно скаже Сі Цзіньпіну, це занадто, так більше не буде». Ем зе ес Китаю заявляє, що воно проти провокацій. Так воно відреагувало на те, що два кораблі ве ем ес Німеччини пройшли через Тайванську протоку. Подивімося.
It's the first such transit in two decades.
Це перший такий транзит за останні два десятиліття.
The Chinese Communist Party claims Taiwan as its own, though it has never ruled the island.
Компартія Китаю вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керувала островом.
The body of water separating them, called the Taiwan Strait, is a major trade route where half of global container ships pass.
Через Тайванську протоку, яка розділяє дві держави, проходить половина контейнеровозів світу. І США, і Тайвань стверджують, що протока – міжнародний водний шлях.
Both the U S and Taiwan say the strait is an international waterway.
Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що не зобов'язане інформувати інші країни про транзит через міжнародні води.
The German Foreign Ministry said it is not obligated to inform other nations of such transit since the strait is international waters.
Це незвичний жест з боку Німеччини, оскільки Китай – один із найбільших торгових партнерів країни.
The passage is a rare gesture from Germany. China is one of Germany's largest trading partners.
Старіння, зменшення чисельності населення та врізання пенсійного бюджету. Вищий законодавчий орган Китаю оголосив про плани підвищення пенсійного віку вперше з п'ятдесятих років. Як повідомляють державні медіа Китаю, зміни набудуть чинності поступово протягом наступних п'ятнадцяти років.
According to China state media, the change will be gradually carried out over the next fifteen years. Chinese men will not be allowed to retire until they reach sixty-three years old, while for women, the age range sits at fifty-five to fifty-eight, depending on their job.
Китайські чоловіки виходитимуть на пенсію після досягнення шістдесяти трьох років, а жінки у віці від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти восьми років залежно від виду діяльності.
The shift extends the current retirement threshold for China by about three to five years for both genders.
Тобто нинішній поріг виходу на пенсію збільшиться приблизно на три-п'ять років для обох статей.
State media reported that Chinese workers won't be allowed to retire before reaching specific age requirements, but they also can't delay their retirement by more than three years.
Державні медіа повідомили, що китайським працівникам не дозволять виходити на пенсію до досягнення певного віку. Також вони не зможуть продовжити вихід на пенсію більш ніж на три роки.
Beijing said the new rule will take effect on the first day of twenty twenty-five.
Пекін заявив, що зміни набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
It's worth noting that among major economies, China still has one of the youngest retirement ages.
Варто зазначити, що в Китаї, як раніше, найнижчий поріг виходу на пенсію серед великих економік.
What's more, a new policy will also impact pensions. Beijing said that employees have to contribute more before they retire if they want to receive their pensions.
Нова політика вплине на пенсійні виплати. Пекін заявив про необхідність збільшення розміру внесків для отримання права на пенсію.
This rule is set to kick off in twenty thirty.
Китай лідирував за чисельністю населення до минулого року, доки його не обігнала Індія.
China used to be the most populated country until last year, when it was surpassed by India.
Кількість населення в Китаї скорочується другий рік поспіль.
But now its population has been on the decline for two years in a row.
Нову політику критикують в інтернеті.
The new policy is taking heavy criticism online, with some complaining about the lower pay and delayed retirement age.
Люди незадоволені зниженням зарплат та збільшенням пенсійного віку.
Палата представників США ухвалила законопроєкт про захист урядових інформаційних систем від китайських хакерів та інших загроз. Закон про маршрутизатори покликаний підвищити безпеку інтернет-обладнання. Ребекка Грант з Лексінгтонського інституту зазначила, що маршрутизатори, вироблені в країні, що становлять загрозу, можуть використовувати як кіберзброю.
In a May thirty-first article, Rebecca Grant from the Lexington Institute said routers made by countries considered threats could be used as cyber weapons. She added that the Routers Act will require the Commerce Department to investigate and list dangerous products.
Вона додала, що закон про маршрутизатори вимагатиме від Міністерства торгівлі провести розслідування та скласти список небезпечних товарів.
Those devices. She added that the Routers Act will require the Commerce Department to investigate and list dangerous products.
Потім ці пристрої можуть заборонити продавати у США.
Those devices could then be banned from sale in the U S.
Повідомляють, що урядові установи, такі як НАСА та Міністерство оборони, закуповували маршрутизатори у китайської компанії ті пі-Link.
Government agencies like NASA and the Department of Defense reportedly bought routers from Chinese company T P-Link.
З дев'ятого вересня у Нижній палаті американського конгресу тривав так званий Тиждень Китаю.
The House designated the week of September ninth as China Week to address these and similar issues.
Тут ухвалили низку законопроєктів, що обмежують продаж та використання в США китайських безпілотників, акумуляторів для електромобілів та інших товарів.
The week has seen a focus on bills tied to Chinese-made drones and electric vehicle batteries, as well as other China-linked areas.
Щоб обговорити закон про маршрутизатори, Фіона Джі поговорила з Ребекою Грант, віце-президентом Лексінгтонського інституту та аналітиком з питань національної безпеки у Вашингтоні, що спеціалізується на дослідженнях у галузі оборони та аерокосмічної промисловості.
Good to see you. I want to stay for a moment on this Routers Act.
Рада вас бачити. Хотіла б зупинитися на законі про маршрутизатори.
So if passed, this act could mean that an investigation into certain consumer internet hardware happens, and that's hardware with any link, kind of link to China or other adversarial countries.
Якщо цей закон ухвалять, то почнеться розслідування щодо інтернет-обладнання. Якщо з'ясується, що це обладнання пов'язане з Китаєм чи іншими ворожими країнами, яких заходів можуть вжити?
So what do you think an investigation like this would end up finding?
Well, this act asks the Commerce Department to check on routers, specifically the T P-Link and other routers that fail the security standards.
Закон вимагає від Міністерства торгівлі перевірити маршрутизатори, зокрема ті пі-Link та інших компаній, на відповідність стандартам безпеки. Закон про маршрутизатори не просто закладає основи для заборони майбутніх продажів, а й фактично вимагає позбутися незахищених маршрутизаторів.
And what's new about the Routers Act is it's not just laying the groundwork to ban future sales, but it would actually legislate and put in the law to require the removal of the unsecure routers.
Це справді гарний крок. Роутери широко продаються, і нам треба зрозуміти, які потенційні загрози.
And that's actually what the Routers acronym stands for, is remove our unsecure technologies.
Роутери також є в урядових установах, що дає змогу хакерам встановлювати шкідливе П З та здійснювати кібератаки.
So it's really a good step forward, not only because these are widely sold.
Yes, so you mentioned these potential dangers that these routers could have.
Ви згадали, що потенційно ці маршрутизатори можна використовувати як кіберзброю.
They could even become cyber weapons.
Що ви рекомендуєте рядовим американцям?
But are there any actions that regular everyday Americans should be taking as well?
You've got to have a secure router.
У вас має бути безпечний маршрутизатор.
I wouldn't go buy one of these T P-Link ones.
Я не стала б купувати ті пі-Link.
And of course, as consumers, we always have to use good cybersecurity practices.
Як споживачі ми повинні дбати про кібербезпеку. Однією з причин такої сильної двопартійної підтримки є те, що навесні Конгрес провів секретний брифінг, на якому обговорювали безліч із цих загроз.
And one reason there's such strong bipartisan support is that Congress got a secret briefing last spring that laid out a lot of these threats.
Це справді відіграло велику роль в ухваленні законів минулого тижня.
And that's really been instrumental in helping the passage of the China Week legislation.